15 липня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 2 кацапські ударні дрони «Камікадзе» іранського виробництва типу «Шахед-136-131» та 7 розвідувальних дронів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 2 склади боєприпасів, 5 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 4 райони зосередження живої сили, 4 станції радіоелектронної боротьби, 2 засоби протиповітряної оборони рашистів та ще 3 важливі об'єкти. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження з артилерії по виявлених цілях, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Численні вибухи пролунали у тимчасово окупованих Токмаку, Макіївці і Ясинуватій. Заразом у Токмаку місцеві бачили мобільні крематорії рашистів. У тимчасово окупованому Енергодарі кацапи агітують місцеве населення виїжджати на далекий схід рашистської федерації. На тимчасово окупованій рашистами частині Херсонщини партизани знищили 2 вантажівки та ліквідували 6 окупантів. У тимчасово окупованому Криму в районі Севастополя, Ак'яр, пролунали вибухи. Оприлюднено світлини теперішнього стану Північно-Кримського каналу. Внаслідок підриву рашистами Каховської гідроелектростанції води там майже не лишилось. Неспокійно на території рашистського рейху. В Омську спалахнула потужна пожежа в житловій багатоповерхівці. В ГАУ «Белгород» пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Велика колона легкових і вантажних автомобілів так званої приватної військової компанії рашистів «Вагнер» прибула до білорашистської маріонеткової недодержави. Автотехніку вагінерів, яка має номери Луганди та Дирляндії, супроводжували машини білорашистської автоінспекції.